Сили оборони України готуються до відбиття можливого вторгнення загарбників із Білорусі. Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони. У разі, якщо російські чи білоруські війська спробують атакувати Україну з території Білорусі, одразу після перетину українського кордону вони будуть знищені із використанням усіх наявних озброєнь. Крім того, Україна будує на кордоні із Білоруссю фортифікаційні спорудження і зводить паркан. Більше про ситуацію на кордоні розкаже наша кореспондентка із Суспільне Рівне Катерина Сірук. Вітаємо, Катерино. Що тобі відомо, як відбувається будівництво захисних споруджень?
Вітаю, колеги. Так, ми перебуваємо неподалік кордону, українсько-білоруського кордону. Втім, не можу повідомити нині, де саме ми перебуваємо, оскільки військові попросили з міркувань безпеки не казати цього. Ми побували на нульовій межі, перепрошую, почалися навчання, тому шум є такий, трішечки збиває. Ми побували на нульовій межі, скажімо так, що зі слів начальника військової обласної адміністрації Віталія Коваля, до цього кордон, українсько-білоруський кордон був частково замінований. Нині ж там вся територія захищена, також споруджені фортифікаційні споруди. Навіть сьогодні він оголосив про те, що поїздка його до прикордонників та тероборони військовими є не безпричинною. Вони будуть шукати місця, де саме будувати стіну захисну на кордоні із Білорусією. З початку повномасштабного вторгнення, з 24 лютого, ніяких провокацій зі сторони Білорусії не були поміченими. Крім того, в лісах не було ніяких диверсантів, не ловили таких. Ми знаємо, що в інших областях такі все-таки траплялися. Зазначили військові, з якими ми поспілкувалися на пропускному пункті Городище, що все нормально, все спокійно, не потрібно переживати. Вони захищають українську землю та Рівненщину в цілому. І крім того, побачили ми ще зброю, якою збираються захищати нас. Зокрема, це як і іноземна зброя, так і українського виробника. Дякую.
Дякую, Катерина, що розповіла оперативну інформацію із кордону з Білоруссю. Це була наша кореспондентка Катерина Сірук, Суспільне Рівне.